Минають дні, минає літо, а Україна знов горить. Покинуті на горе діти, батьків немає. Шелестить пожовкле листя по діброві, гуляють хмари, сонце спить. Ніде не чуть людської мови, ракети хмарами летять по всій країні, гризучи трупи, не ховали вовків русньой, нагодували, аж поки снігом занесло огризки вовчі. Не спинила хуртовина пекельної кари, русня замерзла, а солдати грілись на пожарі. Встала й весна чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічають. Рай та й годі, а для кого? Для людей, а люди не хотять на його й глянуть, а глянуть, огудять, треба кров'ю домальовать, освітить пожаром, сонця мало, рясту мало, і багато хмари, пекла мало. Люди, люди, коли то з вас буде того добра, що маєте, чудні, чудні люди.
Не спинила весна крові, ні злості людської. Тяжко глянуть, а згадаєм, так було і в Трої. Так і буде.